Отже, друзі, сьогодні ми продовжуємо наші польоти. Покажу трасу місто. Вона називається Горизонт. От, перша траса, друга, третя. В принципі, я вже можу пройти будь-яку, але щоб покращити результат, треба там разів 10-20 пролетіти, але не дотягую до бронзи. Наприклад, бронза тут 30 секунд, у мене максимум на найменшому дроні трьохдюймовому Cinewhoop і 30 градусах 39 секунд. Давайте дощ включимо. Я зараз записую з телефону, тому що з запис екрану дуже не витягує комп. Ось такий у нас джойстик. Почнемо все спочатку. Тільки не бачу я воріт. До речі, в деяких роликах є така вправа, щоб розворот на 180 градусів, раз в одну сторону, раз в іншу, там в іншому симуляторі, але тут також можна вчитися. І щоб вас не сильно не заносило. Так, добре, давайте виберемо таку ту трасу, яка в мене до цього була. Мабуть, це був не горизонт. Місто майбутнього. Також ні. Мабуть, це таки був горизонт, ось ця траса. Так, все добре видно. А, так, <clears throat> тільки тут туман я включив. Значить, щоб стартувати, краще одразу нахиляти дрон трошки вперед, і тоді ви будете летіти по траєкторії, а не виправлятися під час польоту. Тобто ви направилися, трохи опустили його вниз і стартуєте, даючи газу. І тут одразу повертаєте, не долітаючи до повороту, так як і всі попередні, повертаєте заздалегідь. Тут ви просто падаєте, нахиляєте його вниз. От, бачите, я тут прогадав. Ну, зараз можна пролетіти просто так. Тут також заздалегідь, не сильно не розганяючись, тому що, знаючи, що поворот іде ліворуч. І тут один зі складних елементів, який мені раніше думав, як же це його пройти. От нирок вниз, от таким чином можна його розвернути. Я думав, що це взагалі раніше нереально, але зараз можна спокійно пролітати.
Так, давайте розпочнемо все спочатку і спробуємо пройти трасу. Та інколи не попадаєш в ворота, попадаєш в штангу, але через те, що це не дуже реалістично, дрон не розбивається і можна, відлетівши в бік, кудись летіти знову далі. О, майже. Майже пройшов, бачите, вдаряєшся об стінки, але гра дозволяє тобі летіти далі. Та дуже неуспішно. Давайте <clears throat> третій раз нормально розпочнемо. Просто треба польоти, польоти, польоти. І навіть не задумаєшся, як там правильно в ідеалі це пройти, і це якось автоматом напрацьовується. Там скільки там того ролу дати, скільки того піча, ти ж не дивишся на руки, так як і на педалі газу. Гальма і щеплення. Просто інтуїтивно якось це все у тебе працює. Оп! Зараз добре пройшов, є вірогідність, що якщо в цього стовпа не впишуся, то якийсь рекорд, вау, буде. Є. 36 секунд. Так, думаю, на цьому завершимо і перейдемо на іншу трасу.